Я От те, що мене дійсно надихало, я коли був в реанімації в Харківській, то тобто там лежали люди з такими пораненнями, що після них взагалі не виживали. І з дуже важкими випадками це якраз був саме початок війни, і просто там і ти так лежиш, клішку, і біля тебе зліва, справа люди, які взагалі непонятно як держаться на останньому, на чесному і Божим слові. І що мене дійсно вдихало, коли я бачив, як лікарі, причому наші, я знаю, що в Європі з таким не справлялись лікарі. Наші лікарі їх врятували і вони лежали і казали, я хочу дуже, бо я хочу до жінки, я хочу до дітей, я хочу знову побачити дому. Ну, Військові, які там постраждали. Ти на них дивишся, думаєш, Боже, хоч би тебе вообще в цілому собрали, а він лежить і поняв, він на уверен, я домой, я хочу, я побачу людей. І ти день від дня сам проси спаєш, просипаєшся, ну, ти коли це в такому стані реанімаційному, ти постійно вирубаєшся, врубаєшся. І ти дивишся як день за днем, їм стає краще, а ще ставний ну, був такий, що ну, взагалі, ну, просто як матер Божа. Взяла і піднімаю кожен день. Такі, знаєш, враження. І ти дивишся, як їм краще стає. І ти розумієш цей момент, що дійсно дуже багато залежить від того, як ти думаєш, як ти настроєний позитивно і взагалі ну, до, до чого ти цілиться в житті. От ресурси організму якісь неймовірні. Вони просто неймовірні. От Мене це дуже надихало, коли я бачив, як військові яким ну я ну ну це треба ще мати дуже багато натхнення, щоб їм дати якусь надію, коли дивився? На них. Ти бачив, як вони поправлялись мано.